От в цьому унікальність війни в Україні. Орган влади, який не втік, це парламент. Так. І залишився. А значить, далі об'єднати країну і вести має правильно парламент. Ті, що були не такі, сумнівалися, ватники, колаборанти, рівно 15% протягом першого місяцю під залпами російської артилерії, де вони чкурнули, їх нема в парламенті.
Хтось раніше з них, хто знає.
Очищення відбулося, знаєте як, під першими ж канонадами російського агресора.
Да.
А ті, що лишилися і працюють, я переконаний, не має значення партійність, колір шкіри і так далі, або волосся. Має значення, що професіонал, ти не зрадив країну, можеш працювати, працюй. І я думаю, для парламенту виклик номер один зараз все ж таки сформувати уряд воєнного стану і відібрати чітко людей і поставити під контроль виконання тих пріоритетів, які потрібні Збройним силам України. Вони потрібні, все зрозуміло. Купольні реби, має такий-то урядовець за це відповідати. Радіоелектронна розвідка такі-то, розробки дронів, ракет, ракет дронів, паляниця, морок та інші. Ще один урядовець, але не потрібні, на мій погляд, в уряді люди, які до цього часу беруть хабарі, які до цього часу витрачають гроші в невідомо куди, які закупляють 3 лексуси для управління державної охорони. Кого на лексусах вони збираються охороняти? А головне, де? Ну, Лексус навіть наші військові не беруть. Це не та машина, яка потрібна на тих дорогах, які є на фронті. А які потрібні машини, ну так туди і витрачаємо кошти. Ось в чому, на мій погляд, є суть зараз головного виклику. Ключ нашого успіху – відкинути другорядне, випалити корупцію, уряд воєнного стану професіоналу і в парламенті, і в уряді має бути коаліція національної єдності, національного спротиву, національного порятунку. Можна знайти красиву назву, головне – змістовна дія.